Слава Ісусу Христу! Отче Василь, поясніть, будь ласка, історія Ісуса Христа відбулася на святій землі в Єрусалимі. Чому тоді наші віри відрізняються, єврейська і християнська? Дуже дякую за ваше вчення. Ну, питання дуже класне. Ми маємо все то вчення, що мають євреї. От повністю все. Від Адама, від Авраама, Ісака, Якова, патріархів, Ноя, всі, все, книги Старого Завіту, крапка в крапка, слово в слово. Але прийшов Христос, а євреї його не прийняли. І поняття ось мій, прийміть, їжте, це і моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів, і чаша, новий завіт укладаю між вами, не прийняли. Євреї не прийняли. Тому у нас трохи більше, як у євреїв, бо ми маємо все те, що було до Христа, повністю все. Євреї, вони визнають і вірують в єдиного Бога, так само, як і ми. У нас Бог один, тільки Він перебуває в Пресвятій Троїці, і це нам об'явив сам Ісус Христос. А євреї просто не прийняли. І все, тому ми відрізняємося. Ми, християни, ті, які прийняли Христа, а євреї чекають ще, що має прийти. Вони не відкидають, що вони знають, що Він має прийти, Месія має прийти, і вони ще його дотепер чекають. Вже 2000 років Христос прийшов, а вони його ще чекають. Ось така різниця.